Шановні колеги, освітній проєкт «На урок» продовжує роботу освітянського форуму, який присвячений штучному інтелекту, застосуванню ШІ в освіті і багатьом-багатьом іншим цікавим питанням сучасності і майбутнього. Наразі на нас чекає фінальний виступ сьогоднішнього форуму. Ми вже мали цілу низку надзвичайно цікавих розмов, і ще одна така цікава розмова на нас чекає зараз. Я із задоволенням вітаю пані Людмилу. Добрий вечір, пані Людмила.
Вітаю. Вітаю, шановні колеги, вітаю, пані Анну.
Пані Людмила, заступник директора ЦПР «Освітня траєкторія», учитель географії, учитель-методист. Напевно, ви вже зустрічалися неодноразово на заходах, які проводить освітній проєкт «На урок». Ціла низка цікавих виступів пані Людмили вже, я впевнена, вам знайома і сподіваюся, ще попереду у нас багато всього цікавого, корисного і ефективного. І ми сьогодні обговорюємо штучний інтелект в освіті. Колеги, які долучилися до нашого форуму, мали можливість поставити свої запитання перед форумом, і, власне, сьогодні ми їх обговорюємо. Але якщо у вас виникають якісь запитання, коментарі, ви хочете поділитися досвідом, ми бачимо чат, пишіть, будь ласка, в чат, обмінюйтеся своїми думками, ставте запитання. Сьогодні ми говоримо про те, що хвилює, що цікавить і що важливе і потрібне для українського вчительства. І почнемо, напевно, з такого доволі загального запитання, але воно вже певним чином сьогодні звучало, але через такий величезний обсяг, я думаю, варто до нього повернутися. Запитання від Ганни Нуньєс Кастро. Запитання таке: як інтегрувати роботу зі штучним інтелектом в урок?
Маю можливість відповідати, так?
Так, дякую.
Дякую, Ані. Шановні колеги, дивіться, наступний момент. Мабуть, ви вже обговорили з попередніми спікерами багато цікавинок таких, але ж наразі я, мабуть, висловлю свою таку думку. Ну, по-перше, все, що я говорю, я вам кажу про те, що це моє особисте бачення, моя думка, ніяк не панацея, ніяк я ні до чого не закликаю, скажімо так, це лише моя думка. А ви ж всі креативні творчі люди з критичним мисленням маєте або її приймати, або якось її обговорювати, чи, ну, навпаки, задавати запитання. Тому, по-перше, ми з вами ж розуміємо, що штучний інтелект – це програма, да? Програма, яка написана людиною. Бо інколи кажуть, що ось штучний інтелект – розумна річ, а людський розум не такий. Насправді ні. Штучний інтелект – це програма, яку написала саме людина. Не одна, не дві, а багато розумних людей. І постійно він дописується. Тому для того, щоб щось інтегрувати в урок, будь-що, будь-яку методику, будь-який метод, той же штучний інтелект, будь-що, що буде інтегровано, перше, що ми з вами маємо розуміти, на що то ми робимо.
Навіщо я це інтегрую в урок? Мені це треба для вступної частини уроку, тобто я хочу познайомити дітей з чимось таким, да, я там вивчаю, ну, я географ, тому давайте буду наводити приклади з географії. Я там вивчаю Африку, я хочу показати там якісь особливості колориту або чогось іще, і, наприклад, буду інтегрувати в цю частину штучний інтелект, аби він мені видав такий самий шматок тексту, інформації про ту Африку, да, яку, скажімо так, швидесенько він збере в мережі. Адже ж ми з вами розуміємо, що яким чином ця інформація подається. Дуже швидко обробляється великий масив даних і видається результат. І чим точніший мій запит, тобто якщо я напишу просто Африка, це буде от загальна інформація про ту Африку. А якщо я напишу геоморфологічна будова Африки, чи населення там саме Центральної Африки, чи там населення, вірніше, там тваринний рослинний світ саме, ну я не знаю, дельти Нілу, то тоді буде ця інформація, вона більш такою детальною і більш такою, яку я зможу використати. Тобто, чи це в мене вступна частина уроку, чи це в мене основна частина уроку, де я буду вивчати якийсь новий матеріал і при цьому швиденько закріпляти знання, да, і буду інтегрувати саме штучний інтелект от в момент гри, той же Квізіс, той же Квізліт, той же Кахут, та що завгодно, от чим ви користуєтеся. Чи це буде кінцева частина уроку, де у мене будуть підведення підсумків, да, і я буду собі ну, думати, що мені треба от в підсумках якісь там такі фінальні штрихи, фінальні родзинки, щоб це дітям запам'яталося якнайкраще, і щоб заакцентувати от їх увагу, такі от маркерні моменти. Ну, тоді я буду інтегрувати. Тобто, перше, я розумію собі, на що я це роблю, для чого я інтегрую в урок штучний інтелект. І друге, я чітко розумію, тобто тут ніякої імпровізації бути не може. Знаєте, шановні колеги, я завжди говорю так, найкраща імпровізація – це гарно підготована імпровізація. Ну, насправді так воно є. І інший момент, якщо я розумію, що я буду його впроваджувати або використовувати в уроці впродовж уроку, да, то я буду чітко розуміти собі, які саме фрагменти, моменти, програми цього штучного інтелекту я буду використовувати. Якщо мені потрібна генерація тексту, це буде один ресурс. Якщо мені потрібно буде швидесенько створити малесеньке відео наприклад, з якогось описового шматка, це буде інша програма. Якщо мені треба буде швиденько зробити пазли з тієї ж карти Африки для того, щоб мені діти її склали, ну це буде третя програма. Тобто розуміння двох моментів. Навіщо це мені треба, вірніше трьох. Де я буду, в якій частині уроку це інтегрувати, і які я програми буду використовувати. Ось, мабуть, таким чином.
Дякую. Тоді от таке запитання. Які основні переваги та виклики пов'язані з впровадженням штучного інтелекту в навчальний процес? Запитання від Олесі Бондаренко.
Угу.
Таке, знаєте, питання теж доволі складне, на нього немає однозначної відповіді, от ніяким чином нема. Ну, давайте почнемо з того, що про переваги і про недоліки, то перше, що нам треба сказати, це те, що ми не можемо сказати, що ми позитивно або негативно відносимося до штучного інтелекту. Його треба сприймати як даність, як факт. По факту він уже є, він впроваджений в усі сфери нашого з вами життя, як побуту, так і промисловості, так і медицини, освіти, куди завгодно. Він уже впроваджений, він уже є. Нам з вами треба, по великому рахунку, вчитися з ним жити. От так, щоб коротко. Тільки з ним жити, а саме використовувати його. Тому, якщо ми кажемо про переваги і про недоліки, звісно, перевага – це обробка великих масивів інформації за короткий час. Людський мозок не може обробити ті всі масиви інформації за невеликий час, а якщо мені треба швидко, негайно, зараз на вчора, щось таке собі згенерувати, да, я його буду використовувати. Питання в іншому, чи те, що згенерується, повністю мене задовільнить? Бо, звісно, що ні. І треба буде сидіти і переглядати, і додавати, і викидати, і щось змінювати. Ось такий момент. А щодо, ну, тобто перевагою є, от саме, як на мене, обробка великих масивів інформації. І ще один момент, і це перевага дійсно, штучний інтелект подає це все в досить структурованому вигляді. Чим точніше задаєш запитання, тим точніше отримуєш набір тієї інформації, яку ти можеш використати. Але ж ми з вами сьогодні, наші діти – це діти кліпового мислення. Да? Та й ми з вами, шановні колеги, люди кліпового мислення. Ми не будемо читати 20 сторінок тексту, якщо я буду бачити одну інфографіку на А4 того тексту, що прописаний отам на отих 20 сторінках, і я буду чітко розуміти, що від мене хотять, де й коли. І діти наші те саме, вони аудіали, візуали, кінестетики. Ну так було завжди і так буде завжди. І вони сприймають інформацію графічно, і їм це простіше. Тому перевагою є те, що штучний інтелект саме подасть інформацію досить структуровано, досить яскраво, досить графічно. Але ж тут буде момент наступний. Ми з вами, вчителі, які мають ту чи іншу програму для створення того чи іншого контенту, маємо чітко розуміти, що нам треба взяти, яку програму. Перед цим переглянути, як вона працює. Перед цим наробити з нею купу помилок, розсердитися, я так завжди теж говорю, сказати, все, не буду я більше цим займатися. А потім видихнуть, випити кави, повернутися і зробити все класно. Тому це переваги. Щодо недоліків, як на мене, шановні колеги, недолік у штучного інтелекту один єдиний, у всіх до одного програм, у всіх до одного ресурсів, які використовують ШІ. Один єдиний, як на мій погляд, недолік – це відсутність емоцій. Людина – істота емоційна, людина – істота, яка емоціями може показати свої почуття, може показати свій стан. Ну, ви розумієте, що таке емоції, я зараз не буду в це заглиблюватися. Штучний інтелект – це, по великому рахунку, алгоритм, який чітко регламентує, як я маю йти, куди я маю йти і що я маю робити. Тому емоцій що не вистачає. Мабуть, якщо ви дивилися оцю цікаву річ робота Софію, яка, перепрошую, у мене тут іще пес хоче, <laughs> щоб позаглядати, яка позиціонується сьогодні як один із проривів використання штучного інтелекту, тобто створена людина, ну, робот, да, на кшталт людини. Але ж коли цій істоті, машині, да, задають запитання, був прямий ефір і не один, їх було кілька, і зараз вона постійно в прямому ефірі, да, от, як приклад того, наскільки людський розум може створити ось таку річ. Так ось, коли їй задають запитання, цій Софії, від моменту запитання до моменту відповіді проходить буквально 1-2 секунди. Тобто це отой запас часу, який у нас з вами. Ми з вами почули запитання, секунду ми обробляємо, нам треба секунда-дві часу для того, щоб зрозуміти взагалі, що від нас хочуть, і далі згенерувати відповідь. Те саме треба їй. І як на мій погляд, це така собі, знаєте, я не скажу, що це недолік, як на мене, це така небезпека. Для мене це трохи так страшнувато. Чому? Тому що якщо наскільки швидко програма реагує на запитання живих людей, а їй же ж треба відповісти, а значить, їй треба обробити дуже великий масив інформації. І на це проходить дуже мало часу. Ось я, на мій погляд, ось це така от, я не скажу, що це недолік, але, як на мій погляд, це така небезпека.
Дякую, дякую, пані Людмила. Але ну, давайте все ж таки про хороше, да? Про переваги, про підготовку.
Саме так.
<laughs> Так, дуже часто ми кажемо, що штучний інтелект допомагає. Ну, це справді так є. Да? Він багато в чому може полегшити роботу вчителя і допомогти в багатьох сферах. Звісно, є сфери, в яких він не може працювати, ті ж самі емоції, та, там, те, що властиве саме людині. Але насправді ми можемо застосовувати штучний інтелект для того, щоб оптимізувати роботу, там, зекономити час або щось таке. Запитання від пані Світлани Хомети. Як штучний інтелект може допомогти оптимізувати час підготовки дидактичних матеріалів?
Перше, що треба, як на мій погляд, щоб відповісти на це питання, треба розуміти ось таку річ. Що саме я хочу виготовити з дидактики? Да? Оптимізація дидактичних матеріалів – це означає, що в мене є в уроці якісь елементи, де я буду використовувати якусь дидактику. Да? Тобто, перше, я маю розуміти, що це за дидактика. Чи це будуть картки, чи це будуть фрагменти карт, чи це будуть пазли, чи це буде, я не знаю, якась гра, що завгодно. Перше, що це розуміння того, що це буде. Друге, розуміння того, яка мені програма може цю дидактику створити. Якщо це пазли, я буду використовувати саме ті програми, які будуть генерувати пазли із заданої картинки. Тобто суть в чому? Я завантажую туди фото якесь, чи картинку, чи щось іще, генеруються пазли. Якщо дидактика, наприклад, буквально нещодавно використовували таку річ, вчителі української літератури дали опис із діючого твору сьогодні в програмі, в програмовому матеріалі героя, мабуть, ви всі знаєте, це Федько Халамидник. Такий собі дуже, як на мене, складний твір. І ось опис цього Федька, то штучний інтелект видав фото, бо ж нам треба було згенерувати от картинку, да, цієї дитини. Він видав фото такого от розбишакуватого хлопчака, а насправді це так не було. Ми з вами розуміємо, да, хто такий Федько Халамидник, пригадуємо собі зі школи, що це дитина, яка постійно зазнавала утисків, бо ж його батьки були залежні від господарів. І він був залежний, і в результаті він помер, ну, за цю господську дитину. Тому тут не розбишакувата дитина, взагалі образ зовсім інший. І як би ми не подавали, от використали кілька ресурсів для створення оцього портрету, але ж опис у творі він один. І цей опис у творі саме завантажиться. Ми ж не можемо змінювати так опис той, який дав автор цього хлопчика, щоби там прибрати оцей елемент розбишакуватись. Не можемо. Тому ми даємо опис саме той, який дав автор. І кілька програм, які на основі штучного інтелекту генерують нам картинку, вони генерують його саме ось так, з такою розбишакуватою дитиною. Тому чітке розуміння, що саме я використовую, щоб те, що в результаті мені створить штучний інтелект, було саме тією річчю, яка мені потрібна. До прикладу, якщо мені треба дидактично, ну, скажімо так, зробити живе діючого персонажа, Наприклад, дуже, ну, я працюю з вчителями в силу моєї основної роботи, так, крім дітей, да, то от ми з вчителями саме оживляли, ну, це так голосно, але ж тим не менш, рухали фото людей на фото і брали, власне, свої фото, де на фото кілька людей, і кожен з них, це дійсно рухомі картинки. І брали наших класиків, брали Лесю Українку і брали Тараса Шевченка. Да, дійсно, це рухомі картинки по великому рахунку, знову ж таки. Якщо така дидактика, ну, але ж я маю розуміти, де я її буду впроваджувати і навіщо, знову ж таки, бо навіщо мені на уроці, щоб у мене Леся Українка була живою? Якщо це мені треба для уроку, я це буду робити. Ось таким чином.
Дякую. А чи може штучний інтелект мотивувати до навчання? От пані Валентина Одинець запитує, як може ШІ мотивувати навчатися і, зокрема, вивчати математику?
Ну, за математику саме, мабуть, давайте я вам скажу в загальному, за мотивацію, бо ж я не математик, тому <laughs> дивіться, як це в мене працює. Я досить часто проводжу такі речі, саме тестування, але тестування в чому? В квізісі, в квізліті, в кахуті, в чому завгодно. Тобто, ми ж всі з вами розуміємо, що ми у дітей ті телефони не відберемо. Та й смисл робити цього нема ніякого. У нас з вами телефони ніхто не відбере, да? А що ми хочемо у дітей? Те, чого ми самі не робимо, адже ж вони ж на нас <laughs> дивляться. Тому, якщо ми не можемо придушити те повстання, ну то давайте його будемо очолювати. А тому беремо телефони на уроці, я перед цим генерую собі кілька запитань, ті, які мені потрібно. Ці всі програми, вони використовують аватари. Тобто і емодзі, і аватари, і що завгодно. Тобто, що це таке? Коли дитина заходить, адже ж у мене там, да, в класі, ну, там багато дітей, і поки зайдуть всі, хтось швидко зайде, хтось трішки повільніше, і поки зайдуть всі, в цей момент відбувається якийсь елемент гри. Тобто там досить багато смайликів, якихось таких от різних емоційних таких емодзів, всього такого. І діти швидесенько, ну я зазвичай звук інколи, щоб їх, так скажемо, <laughs> не дуже емоційно налаштувати, вимикаю, а інколи мені треба навпаки, якщо це перший урок трохи розбудить всіх, да, то звук не вимикаю. І це фрагмент якихось мелодій, оці ж емодзі, тобто оця хвилинка-дві, поки в мене зайде весь клас, інші всі трохи так духом піднялися і розуміють, що зараз буде змагання. Далі. Коли, і це така, знаєте, таке дружнє змагання, завжди дитини є елемент, у нас з вами у дорослих завжди є такий елемент, а в дітях це все набагато ж більше, бо вони ж не завжди можуть контролювати ці всі свої емоції. Ми, дорослі, інколи не можемо. Є такий елемент саме перемоги. Тобто є запитання, і є ж рейтингова таблиця, і вона дуже динамічно змінюється. Ага, сьогодні на першому місці Ілона, а на другому там Ванечка, а на третьому Сергійко. А тоді швиденько Сергійко і Ваня помінялись місцями. І вони: о, я перший, у мене є кілька балів на... І коли такі програми зазвичай на основі штучного інтелекту, от коли є оце підняття знизу таблиці нагору, це додає бонусів. Яких бонусів? Ти можеш змінити відповіді, наприклад, в одному, чи в двох, чи в трьох запитаннях, а значить покращить оцінку. І це багато насправді. І використовуючи ось такий момент саме штучного інтелекту, діти запам'ятовують. Я впевнювалась в цьому неодноразово. Діти дійсно запам'ятовують. Мені не потрібне, знаєте, от механічне заучування на пам'ять. Мені потрібне розуміння, бо ж географія – це причинно-наслідкові зв'язки в основному. Тому мені потрібно розуміння. Але ж, коли йде ось таке запам'ятовування, воно мимовільно йде. Це завжди спрацьовує. Я думаю, в математиці буде те саме.
А от тоді трошки про хороше, трошки про загрози. Чи не призведе надмірна залежність до штучного інтелекту до пасивного засвоєння знань учнями замість активного пошуку і аналізу? Це у нас запитує Олена Дмитрівна Савченко. Напевно, через те, що справді наш мозок налаштований так, що він хоче йти простішим шляхом, так, і те, що нам можна не робити, він уникає, а штучний інтелект допомагає не робити. От чи не буде залежності, як ви вважаєте?
Ну, я би сказала, це от така загроза деяка, що наш мозок хоче простих рішень. Простих же рішень нема, ми ж з вами розуміємо, ми з вами дорослі люди. Момент такий, я вважаю, що для того, щоб оця мотиваційність була, для цього треба, щоб пройшов певний час. Наразі в порівнянні, от, наприклад, навіть сьогодні, в порівнянні з першим роком ковіду, вже трішечки сприйняття батьків і учнів, воно змінилося. Щоб оця культура в сім'ї, культура до навчання саме впродовж життя, адже ж ми з вами той же skills, м'які навички, той же hard skills, жорсткі навички. І те, що треба завжди протягом життя, це метаскіли. Ота річ, яку або людина хоч трохи якимсь чином розвивається, да, і для цього використовує різні засоби і ресурси. Для чого? Я розумію, на що мені це треба? Або ж ні. І тоді оці метаскіли, вони напрацьовуються, і вони повинні бути впродовж життя. Знаєте, це як говорять освіта впродовж життя.
І це треба розвивати, як на мене, з сім'ї, по-перше. Вчитель завжди дасть знання, завжди дасть базу знань, завжди дасть от той, знаєте, момент коучингу. Зараз же вчителів називають найрізноманітнішими такими собі словами. І коуч, і спікер, і хто завгодно. Але ж вчитель від цього не змінює, скажімо так, своєї суті. Він вчитель, він вчить, він доносить інформацію, він пояснює, він вчить жити в широкому світі дитину, та? І це досить великий такий шматок роботи вчителя. Але якщо в батьків вдома, в сім'ї немає оцієї культури, вчителю буде дуже важко. І ми з вами це знаємо, кожен на своєму прикладі, не один і не два рази. Да? Тому, як на мене, оце засвоєння пасивне, дуже класно, що сьогодні є дуже багато ресурсів, сайтів, організацій, чого завгодно, де ми можемо взяти інформацію. Дійсно, я можу взяти те, що треба мені в даний конкретний період часу. Я не знаю, що мені треба буде завтра, але я знаю, як це знайти. Тому от навчіть вчитися, знаєте, як ми з вами говорили, навчіть вчитися, яким саме чином я знайду потрібну мені інформацію. От оце те, що логічно, і оце те, що має бути, як на мене.
Дякую. Тоді от ще одне запитання, воно пов'язане з тим, що от ми з вами говорили. Чи готові школи та вчителі до повномасштабного впровадження штучного інтелекту у навчальний процес? Пані
Пані Аню, я вам скажу, що школи в цьому працюють.
<laughs>
Вчителі України, це от я знаю це як ніхто, бо я з ними працюю. Це наскільки передові люди, це люди, які, як ото, знаєте, говорять, впереді планети всій. Це дійсно так. Наші вчителі за період ковіду і повномасштабного вторгнення опанували такі речі, на яким іноземцям треба досить багато часу. Живий приклад. В силу своєї роботи співпрацюю з іноземцями, використовуючи при цьому всі ресурси Excel. Звичайного Excel, це наша базова програма, в якій кожен вчитель рахує середній бал, рахує собі там розбаловку по предметах за рік, за семестр і таке інше. Вчителі це вміють робити. Для іноземців це дивина. Вони говорять, що ви, мабуть, фея. Я кажу, та ні, просто я вмію працювати в програмі. Чому? Тому що вони не вміють. Ви розумієте? Тому наші вчителі українські, вони все це вміють. Якби от показати все те, що вміють українські вчителі, знову ж таки, було задано запитання іноземцям, скільки вам треба часу, щоб написати проект? Я кажу, ніч. Ну, взагалі-то ми так і живемо. Треба коли? Сьогодні на позавчора. У нас такий темп життя сьогодні в Україні, шалений темп життя, і ми в цьому темпі життя існуємо. А вони кажуть, та ні, для того, щоб написати проект, треба півроку, треба погодження купи Отих, знаєте, коридорів, за межі яких ми не виходимо в тематиці і таке інше. А ви не знаєте собі ціни, бо ви за ніч пишете проекти, які вартують скажених грошей у нас за кордоном. Тому, розумієте, українські вчителі – це люди, які по факту є новаторами, кожен з них. В ковіді всі сіли працювати в онлайн-режимі. Хто вмів досконало це робити? Та ніхто, але дуже швидко опанували, бо це треба було зробити для роботи, бо треба було спілкуватися з дітьми, бо треба було подавати їм інформацію. Хто вмів на той час користуватися найрізноманітнішими ресурсами, сервісами? Знову ж таки, одиниці, але всі швидко навчились. Навіщо? На те, що треба було дітям в онлайн-уроці щось давати таке, щоб вони бачили очима, а не лише чули голос вчителя. До того ж, діти, ви ж знаєте, не завжди вмикають камери, і оті мемчики, які ходять мережею сьогодні, да, <laughs> то це реально так і є. Як діти у нас підписані в мережі, то це я, мабуть, на другий рік лише своїх привчила до того, що вони підписуються, ну, хоча б іменем і прізвищем, а не якимсь ніком. Бо ж, хоча ми ж всі знаємо ті ніки, хто то такі за діти. Да? Тому, хто вмів на перших роках ковіду, скажіть мені, будь ласка, створювати ці всі речі для свого уроку? Знову ж таки, одиниці. Сьогодні вміють всі. Будь-кого, будь-якого вчителя в Україні попроси поділитися власними наробками, вони вам скажуть добре. Ну, можливо, тут буде момент камери такий, знаєте, трішечки незручний, але поділитися кожному є чим. Тому вони все це вміють, вони все це впроваджують. По факту, дійсно так. Педагоги – це ті люди, які я не знаю, коли вони взагалі сплять. От так воно є. Тому, знаєте, щоб я, як ото посередині, у мене діти в школі, і я сама вчителька, але ніколи, жодного разу я не сказала жодного слова проти педагогів. Чому? Тому що я знаю, як вони працюють, я сама така. Тому це постійна робота, постійні якісь такі драйвові речі, постійний обмін думками, обмін досвідом, обмін якимись напрацюваннями. Це дійсно так воно є.
Дякую. Дякую вам, пані Людмило. На жаль, час нашої зустрічі сьогодні вже вичерпано, але я сподіваюся, що ми ще зустрінемося дуже скоро і ви візьмете участь в інших заходах, які проводиться освітній проєкт «На урок». Щиро дякую вам за таку підтримку і за цікаві відповіді. І тут все важливо, і підтримка, і ваша віра в освітян, і цікаві відповіді, які ви дали. Щиро вам дякую і бажаю вам хорошого вечора і всього найкращого.
Дякую велике за запрошення, дякую велике, що слухали мене. Я ж говорю, мої думки – це не панацея, я просто в цьому живу, тому я це говорю. У кожного воно своє, і бачення, і розуміння, і таке інше. Нам всім з вами тихого вечора, нам тут в Дніпрі Ой, щоб сказати голосно, це нічого не сказати дуже голосно, але тим не менш, ми освітяни, за нами діти, тому ми маємо бути завжди в тонусі, завжди на коні, завжди цих дітей тримати і розуміти, і показувати, і розказувати, і вчити. Це ми з вами робимо на своєму місці саме те, що ми вміємо робити. Дякую велике за запрошення, всім тихого, мирного вечора і тихої ночі.
Дякую вам. Дякую. Дякую. До побачення. Дякую.
До побачення.